Мої вітання, друзі! Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Зараз подивимося питання: ваша роль у відносинах, роль вашого партнера у цих відносинах. Що між вами на даний момент? Яка перспектива розвитку ваших відносин? Ну, візьмемо на 3 місяці. Якими бачить партнер ваші відносини? Да? І що його не влаштовує у ваших відносинах? Пораду, карту поради витягнемо для вас. Подумайте про партнера, про людину, яка вас цікавить, про відносини з цією людиною. І розпочинаємо. Так, яка ваша роль у цих відносинах? Яка роль партнера у цих відносинах? Що між вами зараз є на даний момент? Перспектива розвитку відносин на 3 місяці. Загальна перспектива. Якими відносини бачить партнер? І що ж не влаштовує вашого партнера у цих відносинах? А також карта поради для вас. І так, ваша роль у цих відносинах. І відкриваємо, подивимося, яка ж роль вашого партнера у цих відносинах. У цих відносинах ви мрійниця. Ви свої відносини з цією людиною припідносите. Ви їх ідеалізуєте, ви їх бачите зовсім, зовсім по-іншому, зовсім інакшими. Ви маєте якусь ціль, да? Ви ось у відносинах зі своїм партнером хочете чогось досягнути, хочете чогось, як то кажуть, добитися. Да? Якщо це відносини з людиною ділові, то це досягнути відповідної цілі. Якщо ж це відносини особисті з людиною, то ви ідеалізуєте ці відносини. Ви хочете їх бачити такими припіднесеними, ви їх бачите припіднесеними, ви їх подаєте, ці відносини, да, і це робите для того, щоб ці відносини були такими ідеалізованими. І от ваша роль у цих відносинах саме ідеалізувати ці відносини, зробити їх такими наповненими бажаннями, ідеями, якимись цілями, Ну, трішки ці відносини є прохолодні. Це ніби, знаєте, як розрахунок. Розрахунок того, щоб все було добре, щоб все було так, як ви хочете, так, як ви спланували. І ваша роль у цих відносинах — розвивати ці відносини. Ну, в той же час розвиток цих відносин проходить трішки на таких прохолодних нотах. Тут немає емоцій таких любвіобільних, да, таких емоцій, почуттів. Тут більше йде почуття розрахунку, почуття такі, які спонукають до дій. Ну, тут немає проявів кохання, немає проявів взаєморозуміння. От роль вашого партнера у цих відносинах, щоб ці відносини балансувати, да, щоб ці відносини не схилялися на якусь одну сторону. Да, візьмемо на позитив і негатив, там, чи на ілюзію і реальність. Ось ваш партнер, роль вашого партнера у цих відносинах саме стримувати ці відносини, саме їх тримати в балансі, щоб вони не перекочувалися. Якщо це ілюзія, якщо це якісь мрії, якщо це якесь навіть досягнення цілі, то це має бути зі сторони вашого партнера, має відбуватися в рівновазі, щоб, як то кажуть, все було в балансі, все було і відповідало взаємодії, рівноправ'ю. Ось ваш партнер, роль вашого партнера — згладжувати десь якісь кути, да, десь колись може поступитися в якомусь питанні. Можливо, ваш партнер є тією людиною для вас, яка вас приземляє і реально показує, які є варіанти, як вийти з ситуації, як розвивати відносини. Ось він є таким збалансованою людиною, і роль його саме балансувати. Як той жонглер на канаті, він втримується завдяки тому, що він реально оцінює і не дає ні одній стороні переважити іншу. Подивимося, що ж між вами зараз на даний момент. На даний момент зараз між вами іде ось таке протистояння. Протистояння того, як воно має бути, що воно має бути. Кожен з вас бачить розвиток відносин по-іншому. Про те, що я говорила, що партнер балансує, він втримує рівновагу. Ви ж зі своєї сторони підносите, да, ви більш прохолодні, ви більш ідеалістичні, ви більш такі требувательні, щоб було так, як задумали, як надумали ви собі. І ось у вас зараз іде протистояння. Протистояння поглядів, протистояння дій. Ви один одного переконуєте аргументами, фактами, діями, словами. І ось такі трішки натягнуті у вас на даний момент відносини, тому що по-різному ви дивитеся. Немає однієї сторони, немає однієї точки зору. Якщо ж ви ставитеся і йдете конкретно до своєї цілі, ваш партнер намагається збалансувати ваші відносини, втримати ваші відносини, щоб вони були просто, щоб вони були, ці ваші відносини, і ви не розійшлися настільки в своїх поглядах, настільки в своєму баченні, щоб це не призвело до розставання. У вас зараз йде боротьба, у вас йде зараз, як то каже, хто яку сторону зуміє перетягнути, да? Хто ж тут переможе і хто ж тут першим доведе до свого партнера ту істину, яку він бачить. Перспектива розвитку ваших відносин на 3 місяці ми беремо в загальному. І ви знаєте, перспектива є, тому що ви все ж таки знайдете спільне рішення і спільне бачення, одну ціль, одну перспективу ви собі для себе вималюєте, промалюєте, обговорите, тому що у колісниці двох, дві сторони, дві особи, Дві людини. І це ви. І ви спільно, разом будете йти до того, до чого ви домовитеся. Да? Домовитеся ви розвивати, продовжувати відносини. Домовитеся ви про те, як має бути, да, яка ваша ціль, спільна ціль, да, в ваших стосунках, спільна ціль у ваших баченнях, діях. Ви знайдете, як це все вирішити, ви обговорите, ви домовитеся. Все ж таки, один одного ви переконаєте і переконаєтеся в тому, що все ж таки ви йдете одним шляхом, і у вас одна дорога. В перспективі ви будете разом подорожувати, комунікувати, переїжджати, да, просто ви будете разом все виконувати і йти до того, до чого ви бажаєте. У вас одна ціль, просто ви її по-різному один одному представляєте, да, і пояснюєте. Ну що ж, подивимося, якими ж бачить ваші відносини ваш партнер. А він їх бачить цілими, суцільними. Це сім'я. І не просто сім'я. Це сім'я, яка включає в себе рід. Да, це сім'я така повна чаша, де всі батьки, діти, чоловік з дружиною, да, ось, наприклад, ви зі своїм партнером, діти, батьки ваші, батьки його. Або ж він бачить і мріє, він хоче, щоб ви з ним стали одним цілим і досягнули того по житті, що ось така сім'я буде. Да? Можливо, це вже і, знаєте, як кажуть, карта майбутнього, що ви разом доживете до пенсійного віку, і у вас вже будуть свої внуки. Бачить він ваші відносини цілісними, добрими, повними.
ідеальними, ось такими, де є всі члени родини. В тому ж плані, що він з вами також планує, да, також планує пройти життєвий шлях разом відтепер і в далеке майбутнє. Прекрасна карта. А зараз подивимося, що ж його не влаштовує зараз, на даний момент. Зараз на даний момент ось є якась тема для вирішення, якась спірна тема. От щось у ваше життя, скажімо так, увійшло, вклинилося. Можливо, це якась пропозиція, чи це якась, ну, інша, можливо, це буде переїзд, робота, щось комусь з вас запропонували. Да? І ось це, що зараз прийшло у ваше життя і зробило от такі суперечливі відносини, ось це не влаштовує його. Дана ситуація, яка склалася між вами, дана ситуація, яка розвивається, яка спричинила те, що у вас різні погляди, що ви по-різному бачите. Він намагається збалансувати, він намагається втримати ці відносини. Ви ідеалізуєте, ви бачите це зовсім по-іншому. Він дивиться на це трішки реально, реальніше, да, оцінює реальніше можливості, ризики, фактори, що вплине, яка буде від цього користь, і що від цього негативне буде. Ось що на даний момент є у вашому житті, що спричинює ось такі суперечки, оце його не влаштовує, тому що на даний момент ви не можете ні домовитися, ні договоритися, ні вирішити. На це потрібен час. Порада вам, як в цій ситуації вам бути. Знаєте, ця ситуація і порада говорить вам про те, що не потрібно без причини йти на скандал. Не потрібно без причини йти на ось таку агресію. Тому що в цій ситуації не буде у виграші ніхто, ні ви, ні він.
Потрібно домовитися, домовляйтеся, не проявляйте агресію, не намагайтеся його побідити. Неважно, яким чином, неважно, яким способом, да? Неважно, як ви там придумаєте, і неважливо, як ви це зробите, але це не потрібно робити. Уйміть свою агресію, уйміть свою таку бурхливу активність, да? І сядьте, як то кажуть, за стіл перемовин, домовтеся, обговоріть, не відвертайтеся від нього, адже в нього є теж якісь ідеї, якісь думки, і він теж має право на те, щоб їх висловити, обговорити. Не потрібно заганяти свого партнера в безвихідне становище тільки для того, щоб він прийняв вашу сторону. Тому що він має право на те, щоб його вислухали, на те, щоб його почули, на те, щоб, скажімо так, навіть на те, щоб на нього звернули увагу. Ситуація між вами на даний момент натягнута. Щось впливає на ваші відносини. Ну, у перспективі ви знайдете рішення. Тяжко, важко, але все ж таки ви знайдете, оскільки в перспективі на 3 місяці ви разом будете долати цей шлях, ви разом будете підкоряти цілі, підкоряти вершини, йти до того, до чого ви домовитеся. А ваш партнер бачить вас своєю половинкою і в майбутньому, і повна сім'я, і повна чаша. І все він бачить у майбутньому так, щоб це було ідеальною сім'єю. Все це тимчасово. Просто вам потрібно трішки призупинитися, подумати, обміркувати і дати шанс своєму партнерові висловити свою думку, а вам вислухати його думку і домовлятися, про щось домовлятися, щось вирішувати.